Для тернополян ранок вівторка розпочався дощовою погодою, яка, як пояснюють в управлінні патрульної поліції, і спричинила затори на дорогах міста. Традиційно найважче було проїхати центральними вулицями Тернополя.
Найбільше заторів було вранці в час години пік на вулиці Шептицького, Протасевича, Руської, також на вулиці Злуки. От через погані погодні умови, оскільки йшов дощ, злива, на перехресті вулиці Гайова, Об'їзна та Протасевича зараз ведуться ремонтні роботи. Там ремонтують міст, рух на цій ділянці дороги є частково утруднений і, відповідно, виникають затори.
Хоч опадів випало небагато, та навіть цього було достатньо, аби паралізувати рух транспорту.
Як дощ.
Як дощ тільки? Сьогодні скільки часу добираєтесь, що багато роботи у вас?
Довго добираємося, довго.
Відколи знаки зняли перед мостом, і сюди в центр знак зняли кирпіч. Тепер на Ж Д вокзалі зняли кирпіч, всей центр, всей транспорт пустили через центр. І от тут постійно затори в центрі.
А сьогодні якийсь дуже особливий у вас графік не збився, бо ми
Збився, ми пізнимо практично хвилин сімнадцять-вісімнадцять.
не чули, що пасажири кричать, що запізнюються.
Поки що, поки що не запізнюються всі.
Ранкові затори на дорогах не обійшлися без аварій.
В час години пік на вулиці п'ятнадцятого квітня та на Гайовій було зафіксовано два Д Т П. Водії не дотрималися безпечної дистанції і допустили зіткнення, однак розійшлися вони по протоколу. Тілесних ушкоджень потерпілих у цих аваріях немає.
Тернополянин пан Зіновій каже, за його особистими спостереженнями затори у такій порі дня – звична справа. Інколи, щоправда, вони різняться масштабами, бувають великі, як от сьогодні.
Зросла кількість транспорту, в частності частних автомобілів. Студенти зараз багато, час такий пік, що з восьмої до одинадцятої години затори, особливо на базари, туди на монастириські вулиці, дуже багато там є затори. Але я думаю, що справляюся ще так, ще наше місто зрівняно з другими містами ще можна терпимо.